Мої хороші, от написала Людмила оцей коментар, це дійсно правда, мої хороші, що вона спекла, спасла свекрухі ногу. І не тільки. Я хочу сказати, що за більше, ніж шість років, пропонуючи цей продукт, тому що я сама виросла на Буковині, я знаю, що таке гриби лисичка, я була в Білорусі, я знаю, як ще не було Євросоюзу, за дойчмарки продавали в Білорусі лисичку. І ви теж можете це узнати, тому що в Білорусі зараз не знайдеш лисички, що з Білорусі куплю і купляють у мене оцю буковинську лисичку. Не так просто її знайти. Весь світ робить з неї ліки. І це правда. Але е, на моєму шляху зустрічалися люди, які е, лікували і вилікувалися від серйозних хвороб. Е, тим більше е, лисичка відповідає за печінку. Всі види е, хвороб печінки, ожиріння, е, потім гепатити, воно лікує. Ну, правда, треба на постійній основі. Як ця підписниця е, Людмила, що написала, вона дуже уважно слухала відео. Навіть тут в Ютубі є відео, коли поранився мій син після аварії, не заживали рани. Ви просто легесенько присипаєте. От як вона спасла ногу своїй свекрухі. Треба уважно спочатку дуже легенько. Бачите, лисичка мелена. Дуже легесенько, тому що якщо ви обільно і багато насипете, буде пекти ногу чи руку. Так само пролежні, ви збудетеся їх дуже легко. Я хочу сказати, що багато моїх підписників, котрі в Італії і в Іспанії, я навіть сама возила в Італію своїм підписникам і в Іспанію, котрі доглядають пенсіонерів. У них всі з пролежнями, у них просто гниє їхнє тіло. Я пам'ятаю, коли я привезла <clears throat> Барселону підписниці, а вона доглядала чоловіка старшого. Він був з пролежнями. Вони на колясках з пролежнями. І вона привезла цю лисичку і загоїла йому дуже швидко рану. І лікарі сварилися з нею, тому що ну, то есть це негуманно, це лікар, це не, не кожен лікар це розуміє, розумієте? І, а це, я пам'ятаю, її дядько сварився з лікарями, бо він був задоволений, тому що у нього не гниє тіло. Розумієте? І навіть в Україні пролежні – це величезна проблема. Пролежні так само, коли е- діабет, коли треба вже відрізати ножку чи ручку, не дай Боже, присипаєте. І так ви врятуєте свою любиму родину, людину. Ось так, легесенько присипали, потім далі. І лисичка їсть оці, це і паразити. Вона їсть це все і до гангрени не дойде. А я дякую Людмилі за те, що вона, вона поділилася. Тому що, мої хороші, я вам хочу сказати, що зараз дуже багато людей мають проблеми з цукровим діабетом, особливо після коронавіруса. Їх посадили на інсулін. Коли посадили на інсулін, дуже важко позбутися. Але, знаєте, є одна умова – вірити в це. Якщо ви вірите, воно вам допоможе. Так що, мої хороші, ще я вам скажу, вірте, дивіться на Ютубі, є багато відео, просто напишіть корисні властивості лисичок, і ви багато побачите навіть за шість років, коли я знімала дуже багато моїх підписників. Під кожним відео є отзиви людей, яким це допомогли. Мої хороші, зараз вік інтернет, у вас всіх є телефони. Вчіть, навчайтеся, хочете бути здоровими, вивчайте. Але я хочу вам сказати одне, що не кожному дано бути здоровим. Просимо Бога. І ловіть моменти, ловіть підсказки, вони є. Слухайте їх уважно. І все, мої хороші. А я вас люблю та обожнюю. Тримайтеся, любіть себе і щоб ви розуміли, це робиться дуже легко і просто.